Човен Катруся. О, воно важче, ніж я думала. Коротше, королева. От вона сюди. Такі листочки. От, а тут пішечки. Пішачки — це теж дуже важлива частина нашого життя. Пішачки ставимо, щоб нас спереду захищали таку на шаховій дошці. Ну і оці ферзі називають часом слонами. Чому ферзі називають слонами? Скажи мені, це взагалі виглядає як спис. <laughs> Таке. Чому ферзі називають слонами?
Слони — це слони, ферзі — це ферзі.
А хіба це
Це різні фігури.
А що таке ферзь?
Ферзь — це, іншими словами, королева.
Справді?
Да, після короля перша фігура.
Я переплутала. Добре, тоді в нього є синонім інший цього слона, як його ще називають?
Ніяк, слон і все.
Ні, є синонім, 100% є. Якийсь там полковник чи що, якесь військове щось таке є в нього. Коротше, дорогі, як називається слон? Розкажіть мені, бо я забула. Ну він же ж не виглядає як слон. Це ж не слон, дивись. Кінь виглядає як кінь, а слон не виглядає як слон. Так що такі дилеми на сьогодні. Житомирського гідропарку. Але гідри тут немає. Просто гідра — це слово, яке значить тут щось зв'язане з водою. Да, пап? Латинське слово гідра. У нас тура, тура, вона ж вежа, так? Вежа.
Тура.
Це, коротше, в таро, тура — це повний гаплик. Це, коротше, коли вежа, то всі плани і все попереднє життя сиплеться, коли в картах таро випадає <laughs> тура. Ну, тобто це така споруда, така, ну, як видно, вежа, так? Все, досить, дякую.